Ось вам дві новинки від Samsung. Одна для любителів чути, що відбувається навколо, а інша для повної ізоляції та зосередження на музиці Galaxy Buds три та Buds три Pro. І якщо брати до уваги саме базові комплектації, то основа у них на дев'яносто дев'ять відсотків однакова, тобто в коробці будуть навушники, зарядний кабель Type-C Type-C, і тільки у Buds три Pro ще можна знайти дві додаткові пари амбушур. Впевнений, зрозуміло чому. Кейси у них повністю ідентичні і тільки в даному випадку вони відрізняються кольорами, хоча обидві моделі існують в цих двох забарвленнях. До речі, у сірому матовому виконанні вони точно будуть більш живучі та стійкі до подряпин, аніж повністю білий та глянцевий кейс. Спереді світодіодний індикатор, а знизу кнопка для активації режиму спарювання та скидання, ну і звичайно Type-C роз'єм для зарядки. Але ще є можливість їх заряджання бездротовим шляхом. Плюс до мене потрапила цікава офіційна комплектація три Pro, у якої одразу є прозорий пластиковий захисний кейс. Думаю, такий же набір мав би бути і для версії не Pro. Ну і послухав звучання їх мікрофонів і, на мій слух, доволі схоже. Ось вам приклад.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Samsung Galaxy Buds три. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, відповідно шум та присутній легкий вітер. І так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Samsung Galaxy Buds три Pro. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, відповідно присутній шум та також присутній вітер доволі легенький. І так вас будуть чути співрозмовники.
Навушники ж мають цікавий однаковий дизайн, за виключенням очевидного, різного форм-фактору. Але ось такий от дизайн ніжки робить їх трішки більш габаритними, ускладнює вставляння їх у кейс та для мене додає дискомфорту при використанні жестів. Бо основне керування у них відбувається завдяки стисканню ніжок, і через таке загострення при стисканні палець в мене просто зісковзує з навушників. А жест зараховується тільки якщо стискати в певних зонах. Думав схитрити і притримати навушник з іншої сторони за ребро, але тоді жест не спрацьовує. До речі, у версії три Pro на ребрі навушників ще й зробили додаткову підсвітку. І у обох моделей на низу ніжок є кольорові підказки, які дублюються на кейсі, що допомагають зрозуміти, куди який навушник вставляти. Жести в них доволі стандартні та працюють однаково, де одинарне стискання – це плей, пауза та відповідь завершення виклику, подвійне – наступний трек, потрійне – попередній, а утримання відповідає за перемикання між режимами. Але є ще один додатковий жест зі свайпами вверх та вниз, якими можна змінювати гучність, і це прикольно та зручно. Також вони обоє реагують на виймання з вуха, але музика ставиться на паузу тільки тоді, коли вийняв два навушники, що якби трішки дивно. Але й цікаво те, що при вставлянні їх назад, то відновлення програвання не відбувається. У вухо сідають добре і жувальний тест проходять також впевнено, як одні, так і другі, тому це добрий знак.
Думаю, це завдяки тому, що сама капелька навушників у них трішки габаритна, що з однієї сторони покращує їх щільність прилягання, але з іншої може створювати дискомфорт на довгі дистанції, як у мене це проявляється. Або через це вони можуть не підійти тим, у кого маленькі вуха. У обох цих моделей є шумодав, і в даному випадку він явно краще та більш ефективно працює саме у три Pro. По відчуттях різниця десь на тридцять відсотків. І у випадку три Pro ще є додатковий прозорий режим, коли чутно, що відбувається навколо. Але мені дуже відчувається ось ця цифрова передача навколишнього середовища, що якби не дуже подобається. Хоча добре, що такий режим присутній у навушників з амбушурами. Це явно додає зручності, якщо потрібно буде з кимось поспілкуватися, не виймаючи навушників. У моделі ж Buds три більше ніяких додаткових режимів немає. По звуку, то для моїх вух було здивуванням, що версія з приставкою Pro звучить гірше за простішу модель, ще й звичайно вкладного типу. По об'ємності звучання вони доволі схожі, а от різниця відчувається, наприклад, в басах, яких у три Pro трішечки більше. І вони трішечки глибші, але не сказав би, що різниця прям дуже велика, десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Хоча у моделі Buds три з басами все доволі непогано, як для вкладного типу навушників. Але вони чутливі до правильної посадки, трішки не так їх заклав у вуха і басу майже немає. А от найбільше мені не сподобалися високі у три Pro. Вони надто різкі на шиплячих звуках. І це трішки ріже слух та погіршує комфорт при прослуховуванні. Звичайні трійки в цьому плані приємніші, і на мій слух звук більш збалансований. По гучності для мене, на жаль, немає запасу на обох, інколи хочеться ще трішки підкрутити. Але найбільше нестача відчулася саме під час дзвінків, там максимальна гучність так ніби ще менша. По автономності то модель Buds три при використанні функції ей ен сі мінімальні цифри можуть бути до трьох з половиною годин, це якщо розмовляти по них, та до п'яти годин, якщо слухати музику. Якщо без ей ен сі, то це вже до чотирьох та шести годин відповідно. А з кейсом загальна автономність може бути від вісімнадцяти до тридцяти годин, відповідно до режимів та сценаріїв використання. На практиці від одного заряду та протягом тестування, вмикаючи режим шумодаву час від часу, то Buds три вистачило на п'ять годин сорок хвилин. Buds три Pro при використанні функції ей ен сі, то мінімальні цифри можуть бути до чотирьох з половиною годин, це якщо розмовляти по них, та до шести годин, якщо слухати музику. Якщо без ей ен сі, то це вже до п'яти та семи годин відповідно. Ну а з кейсом загальна автономність може бути від двадцяти до тридцяти годин, відповідно до режимів та сценаріїв використання. На практиці від одного заряду з перемиканням між режимами шумодаву та прозорості, то їх вистачило на приблизно шість з половиною годин. І в цьому плані у обох чудовий результат. Але для мене все, що тримає в межах чотирьох годин, вже дуже добре, бо спеціально ніколи довше цього часу не виходить сидіти в навушниках.
У підсумку можу сказати, що так, я їх тестував з iPhone п'ятнадцять Pro, тому ваш досвід з вашим пристроєм може бути дещо іншим. Оскільки функціонал на тих же Android пристроях має бути навіть трішки більше через підтримку застосунком Galaxy Wearable, хоча деякі функції все одно будуть доступні лише на певних смартфонах від Samsung. Ну а на iOS застосунок Galaxy Wearable взагалі не підтримується. Хоча його відсутність не заважає у використанні даних навушників, бо основний функціонал працює з коробки. Ну а звучання взагалі може і буде змінюватися від пристрою до пристрою, ще й у кожного своє сприйняття звуку. Тому обов'язково будь-які навушники тестуйте тільки з власним основним пристроєм та власними вухами. Всі корисні посилання будуть під відео, ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на Зе Се У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.